Одна з найвідоміших в Україні мікрофінансових організацій звернулася з позовом до суду відносно клієнта нашої компанії з приводу стягнення заборгованості за кредитним договором та відсотками за користування даним кредитом, який він укладав ще в дві тисячі двадцять третьому році. Тіло кредиту становило всього сім тисяч гривень, але дана організація нарахувала більше тридцяти тисяч відсотків за користування даним кредитом, з чим клієнт дійсно не погоджувався. Ми підготували відзив на позовні вимоги та взяли участь в судовому засіданні, де в свою чергу довели, що так як термін кредитного договору був укладений лише на один рік, то всі нараховані відсотки були незаконні. І суд прийняв нашу сторону і відмовив мікрофінансовій організації в стягненні всіх відсотків, а залишив лише позовну вимогу з приводу стягнення заборгованості за тілом кредиту в розмірі семи тисяч гривень. Звичайно, якщо ви берете кредит, вам потрібно його повертати, ви зобов'язані його платити. Але якщо з вами трапляється така історія, коли банк чи мікрофінансова організація нараховує космічні суми відсотків, штрафів та пені, звертайтеся за юридичною допомогою, і ми вам в цьому допоможемо. На все добре.